Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже мила новиночка. Це колекція PUSHEEN. Тут нам будуть попадатися різні пушини. Вони будуть дуже милі. Тут вже буде папір самоклейка, тобто наклеїчки з папером самоклейкою. І тут ось такі однакові пакетики. І я сьогодні хочу брати всі нижчі пакетики. Тому із колекції PUSHEEN беремо ось цей, він найнижчий. Колекцію «Рожева естетика» ми сьогодні закінчуємо. Із колекції чашки ось цей жовтенький. Із колекції котики синенький з хмаринкою. Із колекції Майнкрафт так само синенький. І з колекції Гаррі Поттер ось такий сірий. І колекція значки. Ось наш каталожик. І перша у нас колекція «Рожева естетика», яку ми сьогодні закінчуємо. І тут нам попадається ось така музична платівка у вигляді сердечка. І наклеїмо. Ось так. І все, ми закінчили цю колекцію. І тому ми сьогодні з нею прощаємось. Далі колекція Майнкрафт. Ось такий пакетик. Я його тут так сильно заклею. Тут нам попадається ось такий діамантовий меч. Ось так наклеїмо. І ось така в нас виходить сторіночка. І далі колекція чашки. І сьогодні ми відкриваємо ось такий жовтий пакетик. І тут у нас дуже мила чашечка. Це ось така жовтенька чашечка з каченям. В наступному відео ми вже закінчимо цю сторіночку. Але в нас ще є ось ця.
Далі колекція Гаррі Поттер. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така лінійка Гаррі Поттер. І тут я все <laughs> виміряла по справжній лінійці. І вона у нас під номером 5. Ось тут наклеїмо. Ось так. Далі колекція котики. Ось такий пакетик. І тут треба якось відкривати його. І тут нам попадається ось такий котик з обручем жабки. Це ось тут клеїмо. І ось так наклеїли. І він каже: я жабка, ква-ква. <laughs> Дуже схожий на жабку. Минула новиночка. Це колекція значки. І давайте дивитися, що нам сьогодні попадеться. І це ось такий значок, на якому написано LOL. І наклеїмо. Вау, воно дуже класно відклеїлося. Ось так. І нарешті наша новиночка. Та-дам! Це колекція PUSHEEN. Ось так я зробила сторіночку. І ось такий пакетик. Тут нам попадається ось така мила лапка. І я вже казала, що це вже будуть наклейки на самоклейці. Ось така фірма. І вона у нас під номером 3. Воно дуже класно відклеїться. Наклеїмо під номером 3. І на цьому все. Всім па-па!